Цікаво. Є фізична сила, ви всі в школі вчили силу, є сила тяжіння, ми зараз стоїмо, ми притягуємося до землі, вона стала. Є сила тертя, коли ми щось протягуємо, наша рука не йде, це сила тертя, вона не дає. Це фізичні сили. Є також, ну, то, що можна вивчити по фізиці, є також наші фізичні сили як особистості, м'язова сила. Вона вимірюється динамометром, ми так придавлюємо, скільки ми кілограм здавили, і там вичисляється наша, наскільки ми сильні або слабі. Можемо також підняти дуже багато різну вагу, там, там штанги, гирі, також є сила наша. Але я хочу побалакати, ну, порозмовляти про силу Божу, яка в нас. Виміряти її неможливо. Вона не піддається якимось фізичним вимірюванням. Нема такого пристрою, який може виміряти силу Божу. Взагалі не може. Якби нам не хотілося, навіть було таке, е, деякі люди намагалися Бога виправувати, кажуть, ну Бог же всемогутній, всемогутній, він може складати камінь, який сам не може підняти. Це якби викликається, що Бог не такий же сильний. Але він створив такий камінь, це наша воля. Він не може сприяти і змінити наше, нашу волю. Він не може нас заставити. І цей камінь, який він створив, це наша свобода, воля, яку ми можемо використовувати. Одне із імен Бога – це Ель-Шадай. Він всемогутній. Він може зробити все, що завгодно, але не може змінити нашу волю. Іноді сили нам не вистачає навіть встати з ліжка. Сьогодні потрібно було дуже багато сили моральної, щоб збратися, вийти, таке сонечко, дійти до церкви, мороз. Це треба сила волі, треба бажання. Вона повинна бути на чомусь базуватися. Вона базується на любові Божої і на вірі тому, що Бог прийде сюди. Почнемо наше вивчення взагалі сили, яка є, де її шукати, з історії про Давида і Голіафа. Ви її чудово знаєте, це перше царство української Біблії, це Самуїлова книга перша, сімнадцятий розділ, з тридцять четвертого тридцять сьомого, з тридцять четвертого вірша. Ми, ну, ви чудово знаєте цю історію, вона була дійсно така, її вивчають починаючи з біблійської школи, про неї дуже багато різних проповідей, я не буду, ну, читати її повністю, тому що це займе дуже багато часу. Ну, от почнемо з сімнадцять тридцять чотири. «І сказав Давид Саулові: раб твій пас овець у батька свого, і коли, бувало, приходив лев або ведмідь і хапав вівцю з отари, то я гнався за ним і нападав на нього, і вирішив, і виривав з пащі його. А якщо він кидався на мене, то я брав його за гриву, бив і вбивав його. Лева та ведмедя вбивав раб твій, і з цим філистимлянином необрізаним так саме буде. Що з нами, що з ним? Тому що він зневажає військо Бога живого. І сказав Давид: Господь, який рятував мене від лева та ведмедя, врятує мене і від рук цього филистимлянина. І сказав Саул Давиду: йди, і нехай Господь буде з тобою. В Давиді Голіафі це така досить цікава історія, тому що фізично, якщо стоїть велика людина, то ну, ми, знаючи наш досвід, ми його не переможемо. Я просто, ну, досить така висока людина, і граю в волейбол, і коли там мене бачать, іноді лякаються. Таке буває. Я просто знаю, як це. Бувають ще вищі люди, тому що коли приходиш на волейбольний майданчик, там буває так, особливо проти кого ти граєш, ти так дивишся перше на зріст. Раз там хтось вище є, і там вже починається у тебе в голові калькуляція. Переможу, не переможу, переможу, не переможу. Потім дивишся на розминці, як він там м'яч б'є. Так думаєш, ага, значить можна ще грати. Так само і е, ізраїльтянин. Вони побачили цього Голіафа, він огромний. І в них е, ще битва не почалася, але вони вже боялися, вони вже злякалися. Сила їх покинула. Вони фізично сильні, у них така ж зброя, у них таке ж військо. Але сила покинула їх. Сила духовна. Перед тим, як вийти на якийсь бій або на якесь боротися з ситуаціями, сила – це взагалі здатність організму протидіяти чому-то. Фізична сила – це коли я щось піднімаю, моя рука протидіє вазі. І також наша сила духовна – це здатність протидіяти чому-то. Битва між Давидом і Голіафом ще не почалася, ізраїльтяни ще не почалися, нічого. Але вони вже злякалися. І їхній е, минулий досвід казав, це неможливо. Але досвід Давида, який сказав, що Бог, він надіявся не на свою фізичну силу, він надіявся на Бога. І він, Давид казав: Господь, який рятував мене від лева та ведмедя, врятує мене від руки цього филистимлянина. Він був менше, ніж Голіаф, набагато менше. Але в нього була така сила Божа, що він пішов і переміг його. Іноді нам здається, що це неможливо. Особливо в нинішній ситуації, яка відбувається, наш весь досвід каже, що ми щось зробити не можемо. А коли ми надіємося на Бога, то Бог дарує нам силу, Бог дарує нам перемогу. Перемога буває різна. Давид повністю знищив Голіафа, і це була його велика перемога, яка записана в Євангелії, і вона надихає багатьох людей, які виходять проти Голіафа. Голіафи бувають різні.
Це буває щось на роботі, буває там, піти в лікарню іноді. Кожен свій гляд. Я боюсь стоматологів. А що, ну, з дитинства боюся. Е, тому і ми перемагаємо. Ми надіємося на Бога, що Бог може нас змінити. І Бог, який е, допомог, допоміг Давиду, він може допомогти і нам. Незважаючи на те, що іноді здається це неможливим, але з, Бож... з вірою в Бога ми перемагаємо. Наступна е, така історія і Євангеліє – це про Гедеона. Ви чудово також знаєте це місце з Писання. Гедеон не програв жодну битву. Е, відкриємо це книга Суддій сім, з першого по четвертий вірш. Ерубал, тобто Гедеон, встав зранку, і весь народ його, який був з ним, і розташувався станом біля джерела е, Харод. І мідянський стан був від нього на північ біля пагорба Мор в долині. І сказав Господь Гедеону: народ з тобою занадто, народу з тобою занадто багато. Не можу я віддати мідян в руки їхні, щоб не згодився Ізраїль переді, переді мною, не загордився Ізраїль переді мною і не сказав: моя рука врятувала мене. Отже, скажи голосно народу, говорячи, хто боязкий і нерішучий, той нехай повернеться і йде назад з гори Гілад. І повернулося народу двадцять дві тисячі, а десять тисяч залишилося. І сказав Господь Гедеону: народ все ще багато, виведи їх до води, там я виберу з них, ну і так далі пішло. Тут така важлива ситуація, що він сказав, хто нерішучий і боязкий. Коли хтось не, не являється рішучим, тоді може побігти сила війська. А далі, як ми читаємо, що мідійське військо воно втекло. Воно зрозуміло, що там Гедеона дуже багато, що він іде по стану, все знищує, і люди втекли. Битва ще не почалась. І тут якраз сила в тому, щоб йти до кінця. двадцять дві тисячі, здається, от ми скільки раз читаємо історію про Ізраїль, що вони сильні, вони перемагали, вони били, але тут нерішучих пішло двадцять дві тисячі. Дуже багато. Вони воїни, вони воювали багато, але нерішучі пішли. Але Бог явив свою силу на тих, хто залишився, на тих, хто являються сміливі, на тих, хто являється сильні духом. Я думаю, що з цих двадцяти двох тисяч були загартовані воїни, які багато воювали. Але вони пішли. Вони злякались. І Бог в тих, хто залишився, Він явив свою силу.
Сила, яка знищила медійське військо. Така ситуація, що дві історії про Давида. Частина Ізраїля злякалася. Фізично сильні, але духом впали, які не надіялись на Бога. Гедеон, він надіявся на Бога. І він пішов. З однієї сторони, дуже важко вийти на бій, і коли ти в меншості, розумієш, це не може бути. Але Бог сказав, що яве свою силу. Іноді ми надіємось на свою фізичну силу, що от я то-то зробив, то-то зробив, то-то зробив. Але без Бога ми мало що можемо зробити. Коли Він направляє нас, коли Він дає нам силу робити справи в Його честь. Іноді ми можемо щось зробити і возгордитися. Сказати, от це я зробив. Але вся слава віддається Богу. В цій ситуації війська Гедеона вони зменшили, щоб Ізраїль не возгордився, що це вони своєю силою зробили. Тільки силою Бога. Якщо фізично це неможливо, ми не можемо бачити цього. Ну, по, чисто математично, по фізично, ну, триста не може погнати там п'ятдесят тисяч. Це неможливо. Але коли з військом Бог, він дає силу. І триста гоне велике царство. Але тут головне, щоб не возгордитися самими, що це я зробив. Все, що в нас відбувається надприродне, що ми не, це від Бога. І тому ми віддаємо Йому славу. І ми молимось, дякуємо Йому за те, що Він нам допомагає, за те, що е, Він нас зберігає. У двадцять другому році тільки завдяки Богу нас не захопило, тому що велика орда йшла. І завдяки молитвам Божим, людей, які молилися Богу, ми залишилися. Всі казали, що ми не вистоїмо. Але це тільки завдяки Богу. Наступна е, така ситуація – це е, Соломон. Ой, не Соломон, а Самсон. Це також ви знаєте, е, книга Суддів шістнадцять, з дев'ятнадцятого вірша. Е, всі чудово знаєте про Самсона. Він народився дуже сильним, він бив тисячі людей. Він надіявся на свою силу, що я такий мощний, що сила від нього не відступить. Іноді ми буваємо такі, що ми, ми можемо все. Ми вже не перший рік ходимо до, в церкву, Бог у нас поруч, ми помолилися, Бог відповів. Але іноді таке буває, що сила покидає.
В дев'ятнадцятому вірші. «І приспала його Деліла, і на коліна своїх, і поклала чоловіка, і веліла йому обстригти сім кучерів голови його. І почав він слабнути, і відступила від нього сила його». Він народився сильним. Бог його благословив. Але через те, що він не слухався, що не йди до неї, він пішов, він її полюбив. Так і ми іноді можемо полюбити якісь речі, які позбавляють нас сили Божої. Це гріхи. Це якісь речі фізичні тут знаходяться. Ми їх любимо, і в нас пропадає сила Божа. Якщо ми раніше могли помолитися і щось відбувалося, але відступає. Не за того, що Бог змінився. Ми змі... Наше відношення до Бога змінилося. І наше слово не має такої сили великої. Бог відходить іноді від нас не із-за того, що ми такі погані, але то, що ми самі від нього відходимо. Соломон, Самсон, він був сильний, він бив багато, але він не послухався Бога. Він одружився і вже скільки раз сказали, ну, перша ситуація, друга ситуація, він не зробив висновки. Він не повернувся, він не відійшов від того, що він робив. В результаті він втратив силу. Але Бог великий і всемогутній, він все-таки повернув йому. Повернувся, дав йому силу і наостанок він виконав свою роль. Він був сильний, він був розумний, він більше двадцяти років був суддею в Ізраїлі. двадцять років – це багато. Судити це досить так важко. Кожна ситуація, вона унікальна. І треба по-божому розсудити. Якщо він судив Ізраїль, він не глупа людина був. Але він попався по своїй самовпевненості і втратив силу. Тому бувають такі ситуації, коли ми можемо втрачати силу. Треба завжди бути в Божій силі, молитися, читати Слово Боже. Святе Євангеліє, воно являється нам як правилом. Воно показує, де ми зараз знаходимося, щоб не втратити силу, яка в нас являється в Богі. Фізична сила, вона поступово покидає нас. Я не такий сильний, як чотири роки тому. Я розумію це. Очі бачать, голова розуміє, а тіло вже не слухається. І потім, коли пограєш, ще дуже довго відходиш від цього. Думаєш, навіщо я це зробив? Іноді хочеться так полежати. Тому е, така ситуація з Соломоном. Наступна ситуація – це е, пророк Іона чотири, один, два.
Про Іону всі також чудово знаєте, він пішов в Ніневію, він там проповідував, і місто покаялось. Після того, як покаялось, наступна ситуація. Йона сильно засмутився цим і був роздратований. І молився він до Господа і сказав: «О Господи, чи не це я говорив, коли ще був у країні моїй? Тому я і втікав у Тар... Таршіш, бо знав, що ти Бог добрий, милостивий, довготерпеливий і багатомилостивий, і жалієш про, про нещастя. І нині, Господи, візьми душу мою від мене, бо краще мені померти, ніж жити». Здається, таке сильне діяння. Він силою проповідував, ціле покаялось. А потім каже, що забери мене, я хочу померти. Вам нічого не нагадує? У нас в Україні є таке, якби, слово «помиральна яма». Що то відбулося, треба копати в помиральну яму і всі йти туди. І ще не закінчилась війна. Якісь події там геополітичні, і всі дружненько починають казати, що нас бросили, нас злили, нам вже кінець. Треба копати помиральну яму. Такі ж сили є, все продовжується, але вже морально готується до помиральної ями. Так же Іона. Він собі намалював різні події, Бог не так зробив, і він вже готовий померти. Хоч нічого не случилося. Він же такий сильний, він же такий знає Бога. Але вже морально людина змирилася до того, що потрібно лягати і помирати. Поки ми ще живемо на цьому світі, поки змінюються е, пори року, ми можемо виправити все. Ми можемо змінити наш настрій. Люба подія, яка відбулася навколо нас, е, ми можемо змінити іноді до неї своє сприйняття. Іона зробив гарну справу. Помилувало ціле місто. Воно було досить здорове. І замість того, щоб порадуватися, він вирішив, щоб Бог його забрав. Тому що він не так собі це все представляв. І тому, коли ми щось робимо і сподіваємось на якийсь результат, іноді він не такий, як нам хочеться. Тому нам потрібно дивитися на цю ситуацію Божими очима. Щоб не було, і шукати можливість, як ми можемо діяти в той чи іншій ситуації. Як ми можемо комусь допомогти, хто знаходиться в скрутнішій ситуації. У нас є велика привілегія, тому що нам силу дає Бог.
Він нас підтримує, Він нам дає можливості побачити ситуацію ширше. Іноді ми зосереджуємося на дуже вузькому пространстві. Але коли Бог відкриває через молитву, через Духа Твого Святого, Він розкриває більшу ситуацію, і ми бачимо більше можливостей. Як можна примінити, як можна діяти далі. Не в той ситуації маленького кругозору, але в широкому. І Бог дасть сили це все пройти. Бувають різні ситуації, і ми можемо знаходитися в ситуації, як Самсон, коли якийсь гріх нам заважає. Буває ситуації Іона, коли ми бачимо, в якій-то чому-то не погоджуємося з Богом, і ми хочемо померти. Це також буває. Здається, скільки можна терпіти все це, що відбувається, всі ці випробування. Але в всіх цих ситуаціях, ну, є як Давид, перемагати великі обставини. Кожен з нас може знаходитися в різній ситуації. Може, як Давид, боротися з великим Голіафом, який здається дуже великим. Ми можемо, як Гедеон, перемагати також якісь обставини, вести людей. Ми також можемо, як Соломон, не слухати Бога і втрачати силу. Ми можемо, як Іона, зробити багато різних справ, але потім нам здається, що хай Бог забере нас, тому що відбулося не так, як ми бажали. Але в всіх цих ситуаціях об'єднує одне – це Бог. Давайте відкриємо Ісайя сорок, з двадцять п'ятого вірша. До кого ж ви уподібнюєте мене і з ким порівнюєте, говорить святий. Зведіть очі ваші на висоту небес і подивіться, хто створив їх. Хто водить воїнство їхнє за переліком. Він усіх називає на ім'я і нічого не зникає через всесильність та всемогутність його. Для чого ж ти говориш, Якове, і кажеш Ізраїлю, дорога моя прихована від Господа, і справа моя забута у Бога мого. Хіба ти не знаєш, хіба ти не чув, що вічний Господь Бог, який створив краї землі, не стомлюється і не знемагає, розум його незбагненний. Він дає стомленому силу і знеможеному дає міць. Навіть юнаки стомлюються і знемагають, і молоді люди падають, а ті, хто надіється на Господа, відновляться в силі. Піднімуть крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не, і знеможуть. Тільки хто надіється на Бога, може піднятися. Навіть якщо обставини здаються дуже великими і сили нас покидають, той, хто надіється на Бога, Побіжить і не замориться. Буде робити всі справи, і Бог буде наповнювати. Тільки одна надія на Бога може нас підняти. Відновити наші сили духовні, а за духовне підуть фізичне. Тому що духовне – це перше за все. Коли ми приходимо в зал займатися, одна справа, що ми виконуємо якісь дії, але постійно приходити, <clears throat> ми приймаємо рішення, ми постійно ходимо. Так же і з Богом, коли наші сили нас покидають, і здається, що <clears throat> приходять важкі обставини, але тільки звертаючись до Бога, Бог дає нам сили. Що навіть <clears throat> молоді люди падають, а ті, хто надіється на Господа, відновляться в силі. Це відновлення сили, це оновлення тільки в Богі. Коли ми приходимо до Нього, Він оновлює наше бачення світу. Іноді ми знаходимося в якійсь обставині, і вона нас повністю давить. Ми не можемо більше нічого робити. Ми далі цієї обставини нічого не бачимо. Але коли ми приходимо до Бога, у нас обновлюється сила наша, обновлюється наше бачення. Ми бачимо нові перспективи, ми бачимо нові горизонти і нові берега, які ми можемо з Божою силою покоряти. Якщо іншим здається, що це неможливо, але з Божою силою можна все. Можна перемагати Голіафа, можна здолати велике військо малим, малими силами. Тільки з надією на Бога. Свої сили, вони закінчуються. Це не значить, що можна там, ну, тільки на Бога. Нам також тут потрібно робити. Тому що Давид, він надіявся на Бога, він пішов, взяв камінці і вийшов. Він зробив яку-то дію. Тому, хто зараз знаходиться в якій-то скрутній ситуації або покидають вас сили, надійтесь на Бога, взивайте до Нього, і Він дасть ці сили. Давайте помолимося. Великий всемогутній Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш сили кожному, хто приходить до Тебе, хто надіється на Тебе, ті, хто взиває до Тебе, піднімають руки і з... надіються <clears throat> тільки на Тебе, не на свої фізичні сили. Коли закінчується щось фізичне, починається надприроднє Твоє. І Ти наповнюєш кожну душу і кожне серце, яке взиває до Тебе, Боже. В сьогоднішній день ми молимо Тебе, Господь, почуй молитву кожного, хто <clears throat> зараз знаходиться в скрутній ситуації, в кого опускаються руки, хто не бачить виходу з той чи іншої ситуації, Боже. Ми молимо Тебе, Господь, наповни, дай сили, дай сили рухатися далі, покажи своє бачення, як е, справитися з той чи іншою ситуацією. Ми уповаємо і знаємо, що Ти відповідаєш на нашу молитву, і ми взиваємо до Тебе. Ми з Тобою проходили сотні різних ситуацій складних. І ми хочемо далі йти з Тобою, наповнитися Твоєю силою, Твоїм розумом і досягати тих вершин, які Ти перед нами поставив. Слава і хвала Тобі, великий всемогущий Боже. Амінь.
Так, проповіді пісні.
Ідучи по дорозі до неба, ти зустрінеш не раз у житті перешкоди, каміння і терен, ноги зранять до болю тобі. Може, люди не зрозуміють, не повірять щирим словам, лиш Господь твоє серце зігріє, в нього зраненим душам бальзам. Тому шукай Христа, коли на серці важко. Шукай Його, коли вже немає сил.